Дозвольте віншувати.
Дозволяємо. Заходьте, заходьте, і всі, хто в прийомной є, заходьте. Получилось впереди. Давайте, давайте, наші, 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 заходите. Всі наші. Ну. Ой, я вже красива. З Новим годом!
Доброго здоров'я, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком зичим миру і здоров'я зичим щиро. Цьому дому успіхів у всьому, щоби хата, як на свята, була гарна, ще й багата, хлібом, сіллю і весіллям. Цьому дому, всій родині, на багато літ однині.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, радися, жито, пшениця, усяка пашниця, соняшник по стелю, льон по коліна, щоб вас, господарю, голова не боліла.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро, із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю вашу хату, будьте радісні й багаті. Сію густо, перехресто, на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком.
Молодець.
Віншуємо пана і пані в придачу, на щастя, на мир і на всяку удачу. Зі святом вас вітаю, щастя, радості бажаю. Хай же будуть у вас завжди сало, м'ясо і ковбаси, оселедець, бочка квасу, хліб, сметана, холодець, хрін, капуста і сірівець.
Сир, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, гуслі, скрипка і сопілка, бочки, діжі, бочки та свитини, штани, шапки та корзини, туфлі, чоботи, галоші і все це, щоби хороше.
Я маленький сівачок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійки, бо диряві кишеньки. Будьте, дядьку, гонорові, давайте гроші паперові.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, з Новим роком вас вітаю, щоб ніколи не хворіли, і душею молоділи, і здоров'я міцне мали, щоб вас люди поважали, щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло. Будьте здорові на многі літа!
З Новим роком, хай щастить! Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком
Зі святом вас вітаю!
Голова. Лідії Івановні, як керівнику. Фото на згадку, давайте всі, Сівачки вперед, маленькі, йдіть.
Давайте быстренько.
Маленький.